Піхотинець із позивним «Шмель», перебуваючи на лікуванні у Вінниці, відверто розповів про втрати побратимів, сміливість прийняття рішень у бою та поділився думками про те, чому війни у 21 столітті настільки безглузді.
І ми так виходимо до них, ну, метрів 6, як до кустів, поняли? Ми так зі Славіком друг на друга молча, автомат навіть не цілясь, поняли? Отак від пуза. І вони так на нас. І ми їх, ну, за 6 метрів одиночними губ-губ, це видно, знаєш, так, як куля влучає, людина відкидається, типу, да. Ми їх розстріляли. Спустя секунда Славіку снайпер в голову. І він так з відкритими глазами і ліг, знаєте, шапка ця, каска злетіла, пуля на вильот. Хоча пряме влучання натовська витримала. Но вона на секундочку в районі 30 тисяч коштує, да. Бо то, що показують, типа, десь там в інтернеті, 12, 15, то не той клас взагалі.
Взагалі, що ви відчуваєте, коли ось, ну, людей, ви кажете, розстрілюєте? Ну, не людей, а ворогів. Є така от я людину вбив.
Поганого нічого.
Нічого поганого не відчуваєте.
Ні. Вони мені і не сняться. Їх там скільки валяло, знаєте, ідеш на позицію. В основному ми ночі заходили, виходили, типу так називаємо карусель була. А раз то нас міняли в 5 ранку, ну це вже майже видно було. Їх там скільки валяється цих дохлих додіків, просто гаплик. Того півголови нема, ворона клює, знаєте, типа мозги. Ну, воно так, ну, ідеш і там ногою штурхнув, типа.
Не сприймаєте взагалі як?
Їх біля позицій теж скільки валяється там. Тільки тоді ще хоч морози були, вони не смерділи. А зараз це взагалі буде гаплик.
Їх ніхто не забирає.
А вони нафіг нікому не треба.
Вони нікому не треба.
Вони навіть своїх трьохсотих добивають, знаєте. Бо ми теж в Сеньківці там одного теж затрьохсотили, теж там дерева поломані, тобто навіть вроді би до них і близько, але мало де можна прострілити, поняли, бо все в деревах. Там чути, там їх ішла група, там Сергія затрьохсотили, це вже ми потім, типа, Сергій, Сергій, вони там кричать до свого. Сергій там щось звуки подає, типа, я тут 300. Вони підійшли по нас з подствольників два рази, поняли? Ну, типа, губ-губ, ладно, не попали десь там в дерево. Потім чуємо два вистріла з калаша, все, Сергій більше не кричить. Да. Ну, то есть вони навіть трьохсотих добивають, а їхні 200 вони нафіг не треба нікому.
В районі, ну там, ну, до 25, знаєте, то як на мене, їм ще треба мамину цицю і мамину юбку, ну, типу.
Так.
Бо судя по їхніх розказах, то з них воїни будуть ніякі, толку буде мало, це будуть сразу отказники, СЗЧ і тому подобне.
Бувають різні.
Там ще мамину цицю треба, не морально вони.
Ну, але ще чому вони тоді пішли до 25? З 25 ж призивають, чому вони тоді не спілкувалися?
Ну вони ж Call of Duty переіграють, знаєте, типа, і воювати ж, типа, це все буде так просто.
А, і воювати йдуть. Фільмів надивилися.
Кнопка рестарт, там всі діла, бля, ага.
Ага.
Коли хтось вмирає, а ти нічого зробити не можеш, то це важко.
Фільмів. Майже всі, з ким ми спілкувалися, що війна — це не так, як в фільмах голлівудських показують, оказується.
Угу, угу, угу.
Тому що дійсно йдуть і всі такі: ми зараз всіх переможемо. Дуже багато людей.
До першого прильоту, знаєте. І весь цей героїзм десь він дівається різко. На навчаннях нас було ті, особливо, що в Британії були, знаєте, на навчаннях.
Да, британські. Угу.
От, із них 80% точно на один бій хватило. І вони різко стали отказниками, різко стали хворими. Типа, а де ви свої болезні раніше тримали, типа, коли вас держава відправляла в Британію навчатися, типа, ви ж там фраєра, герої.
Угу.
Перше слово зі всіма інструкторами, типа, да я, да я, там самий кращий. А діло дійшло, а оказується, героїзм закінчився, знаєте.
Угу. З Британії залишився.
До першого, да, до першого прильоту і все. Перший раз видають, базара нема.
Угу.
Да. Но если что-то с формой произошло, її ніхто не міняє, типа. Начинаєш потом сам, типа, башляти.
Угу. Вже все.
Да.
І там, якщо щось хочеш собі, навіть той самий тепловізор якийсь кращий, то вже сам купуєш.
Да. Скидаємося там толпою, там, тих 10-15 тисяч, да й купляємо.
Угу. А от ще взагалі от про психічне здоров'я військових. Дуже ж багато ну, розповідають про нервові зриви, і про панічні атаки, на які не звертають уваги. Насправді вважають, що це не хвороба, що ти що там вигадуєш собі, ти хочеш мобілізувати.
А там на це ніхто не дивиться.
А як людям жити? Це жах, ну.
У мене два побратима зараз Хмельницька область, в психіатричній лікарні знаходяться, типа, десь на цих таблетках і тому подобне.
Угу.
Да,
Тобто ніхто не звертається, треба дуже постаратися, щоб
Щоб хтось на це звернув увагу із вищестоячого, або чуть-чуть переклинить, зацепиться з офіцером якимось, тоді на це звернуть увагу, розумієте? А так, ну, типа, вперед, вперед, вперед і все.
Угу. Нікого не хвилює твої.
Вперед, вперед і все. Солдат, знаєте, на жаль, треба для того, щоб поставити галочку, позиція наша і наші там знаходяться. Загнать і все. А що там з ними?
Що далі буде?
Да.
Да, мені повезло, мене комбат поважає, знаєте, бо я навіть завжди виходив з позиції, мені командир роти бутилку коньяка, «Шмель, Шмель, це тобі».
Мгм.
Ну я на це заслужив, знаєте, типа, авторитет не проп'єш, как би, ну, на позиції завжди трезві виходили.
Мгм.
Буває, всі хати розбиті, а одна хата стоїть, типу, даже, ну, ні осколка немає. Ніде, ні по воротах, ні по чому. Як таке може бути?
Мгм.
Це так.
І а що ними керує? Наприклад, все місто, там все село розбите, і вони що чекають, чого вони чекають?
Совєтського Союзу, знаєте.
Совєтського Союзу.
Да. Як я теж тут з бабушкою одною спорив. От були б росіяни, б жили би краще. Бабушка, говорю, були б росіяни, ви вже тут не лікувалися, б вже були б, блядь, десь в Бога під пазухою, грубо говоря. Ну.
І ждали б в черзі за ковбасою стояли.
А от туди. А вона ж, блядь, плюватися почала, доказує, що, блядь, оце було б, типа, добре. Я цього не розумію, знаєте. Там мишей це капець. Миш це друг чоловіка везде. В бліндажах їх тисячі.
Мгм.
Да, це така біда. Що я думаю, там навіть і коти б не справились. Наскільки цих було бродячих, от люди поуїжджали, бродячих собак було, ну, дуже багато. Ні одна ніколи не гавкнула, не рикнула. От вони, навіть вони вже цих взривів не боялись, типу, взагалі.
Вони ж теж там дуже багато і з контузіями тварин, тобто якісь, і все одно кормили, підгодовували трохи.
Кормили обов'язково так. Ті самі сухпаї десь відкривали, там тушонки і тому подобне.
Ну, тушоночки, все як надо.
Самі говяжу не їли, ну, типа, знаєте, не сильно вона там і вкусна.
А що взагалі можете сказати? Так, наостанок, підсумовуючи.
Наостанок, 21 століття на дворі, а ми воюємо, як долбойоби з кацапами.
Да.
Є можливість покорять небо, покорять океани, боротися з раком, розвивати медицину. А от 21 століття, а така дебільня в світі твориться, да, вбиваємо друг друга.
Це середньовічна якась війна абсолютно.
Діток вбивають, гвалтують. Ну, дебіли вони.
Як ви взагалі тут, не знаю, так про майбутнє Російської взагалі імперії, що ви думаєте про це?
А і не буде.
Всі імперії рано чи пізно розпадаються. Тільки
Ось їм дало вже начало, блядь, дамби рвуться, блядь, хай там займаються. Це буде їм таке маленьке начало, блядь, їхнього кінця.
А що ви взагалі думаєте про перемогу нашу? Вона можлива отак в умовах, ну, якби війни, саме ходу війни, чи все ж таки якісь переговори потрібні, чи це все ж таки політика якась має бути?
Я думаю, що це должна бути політика і переговори. Ну,
Ми не переможемо ось так
у нас немає тої кількості людей, как би. Хлопці нормальних убивають, да, а воювати потім вже буде нікому.
і техніки.
Ну.